Добрий день! Ми продовжуємо рубрику «Запитаю спеціаліста». Сьогодні наш сервісний інженер розповість і покаже, яким чином відбувається налаштування деяких функцій трактора AXION дев'ятсот серії з кабіни. Зокрема, налаштування гідравлічних секцій, автоматика буферу, а також налаштування автоматики валу відбору потужності.
Секційне налаштування гідровиходів. У нас ззаді наявність чотирьох гідровиходів. Чотирьох пар, точніше. Налаштовується потік на кожному гідровиході, з кожної пари на кожному гідровиході ви налаштовуєте відсотковий потік. Кожна секція розрахована на сто десять літрів гідравлічного масла за хвилину. Можна налаштувати таймінг працювання секції гідравліки. Можемо задати тридцять секунд. Нажали кнопку на синій вихід, тридцять секунд він працює, потім автоматично він буде вимикатись. Продемонструю, просто зменшивши час. п'ять секунд. Включили. п'ятдесят відсотків, п'ять секунд працює, він автоматично вимикається. Якщо нам потрібно, щоб секція була задіяна постійно, це для сівалок, виставляємо на шістдесят секунд, з'являється буква С константа. Окей. І коли ми вмикаємо секцію, вона буде постійно працювати. І так на чотирьох секціях можливо налаштування. Контроль буфера. Що це таке? Це на задніх крилах є вивід від секції кнопки. На кожну секцію можна поставити один тільки вивід. Якщо ми захочемо, щоб задніх кнопок працювало дві секції, воно з першої сніме перекине на цю, яку ми вибирали останню. Це якщо вам потрібно агрегат, якийсь прицепити, і ви один, а з кабіни ви не можете нажимати і цепляти, ви виводите собі вивід функціонування секцій задніх клавіш на крилі. Також секцію можна вивести на додаткові кнопки на джойстику.
Воно буде працювати що з джойстика, що з клавіші цієї. Ось цієї клавіші можна задавати менший поток і більший. Вона з великим позиційним регулюванням. І все, як вам удобно. Хтось виводить більшість ці під руками, щоб кожного разу не рухати джойстика, виводять просто сюди, швидше і простіше. І все, в принципі, секції по-другому їм налаштовуються. Налаштовується потік, таймінг секції або на постійно. Чи буде секція працювати з задніх кнопок і секція з кнопок на джойстику. Також є постійний замок на секцію. Блокировка секції, вона не знімається з цієї клавіші, вона залишається на постійно і вона не буде активна. В принципі, все по секціям. Блокировка всіх секцій знаходиться ззаді справа на панелі. Блокировка секцій з джойстика на самому джойстику. Дві секції. Максимальний вивід може бути шість секцій ззаду, чотири спереду. Налаштування автоматики включення ВОМа. При працюванні з агрегатом на навісці з карданним валом, щоб не пошкодити карданний вал, вимикання ВОМа буде автоматично. Ви виставляєте навіску, наскільки вам потрібно висоти, щоб ВОМ вимикався. Нажимаєте авто, зажимаєте кнопку автоматики ВОМа, і воно тепер знає, що при сорока семи відсотках, більше сорока семи відсотків автом... положення навіски, ВОМ буде вимикатися. Піднімається більше сорока семи відсотків, ВОМ автоматично вимикається. Ну, зупиняється він повільно, бо немає агрегата поки. Нижче сорока семи відсотків він починає вмикатися. Вище вимикається, нижче автоматично вмикається.
У кожного оператора виникає багато питань при роботі на новій машині і налаштуванні нового агрегату. Пишіть ваші питання у коментарях до нашої рубрики, і ми з радістю готові вам допомогти.